Отже, найголовніше питання, яке, напевно, зараз турбує і очікує українське суспільство, це новий майбутній закон про мобілізацію. Вчора ми повідомляли про те, що з'явилися роз'яснення щодо нового мобілізаційного проекту. Так само було відомо, що була інформація станом на вчорашній вечір, що комітет завершить сьогодні розгляд всіх правок щодо цього законопроекту. Станом на вчора він готовий на 82%. Ну і от зараз буквально є повідомлення від депутата Железняка про 95%, які розглянули у комітеті. Але не все так просто, тому що Верховна Рада наче йде у відпустку. І ми говоримо про інсайди стін із кулуарів Верховної Ради. Коли ж ми дочекаємося законопроекту про мобілізацію із народним депутатом України Ярославом Юрчишином. Пане Ярославе, слава Україні!
Героям слава!
Так, ну скажіть, чому Верховна Рада не змогла і чи зможе, і коли? Найголовніше по законопроекту про мобілізацію, тому що є повідомлення, що Верховна Рада йде на 2 тижні у відпустку, канікули.
Ця інформація не відповідає дійсності. Верховна Рада збирається за першою ініціативою від спікера чи від представників Погоджувальної ради, і протягом двох останніх тижнів збиралися три рази. Тобто ніщо не заважає за можливості, за готовності закону про мобілізацію зібратися буквально наступного дня.
Угу. Угу.
Зараз очікується, що засідання буде орієнтовно, власне, 10-12 квітня, але це з розрахунку на те, що комітет не лише пройде всі правки, а і фактично підготує таблицю до другого читання, бо комітет іде сценарієм об'єднання багатьох правок по блоках, так як це і було заплановано. Тому зараз можна говорити про те, що пройшли 95% правок, так?
Угу.
От десь до кінця цього тижня пройдуть 100% правок, і комітет, власне, візьме ще час на напрацювання тих рішень, які будуть вноситися в Верховну Раду. Дуже негативним є тенденція, коли розповідають про якісь канікули. Верховна Рада не йде ні на які канікули, ні на які перерви. Ми працюємо, в принципі, у форматі постійно відкритого засідання. Питання тільки політичної волі більшості зібратися в залі чи ні.
Ух, ну це така позитивна інформація. Тепер, чи стане волі раз прийняти цей законопроект якнайшвидшим часом, найближчим часом? І взагалі, які дискусії навколо чого, навколо яких правок найбільш такі обговорюються і дискусійні у стінах парламентського органу?
<clears throat> Насправді про наявність політичної волі може говорити кожна політична сила. Ми готові голосувати за закон про мобілізацію, в принципі, як тільки він буде готовий, але я можу говорити від фракції «Голос», так.
Угу.
Найбільш гострими є пошуки механізму демобілізації, щоб знайти з одного боку механізм гарантії тим людям, які мобілізовані і які будуть мобілізовані, чіткого розуміння термінів власне мобілізації, і при цьому не створити умови, коли певні ділянки фронту можуть бути просто провалені через те, що немає резервів для того, щоб замінити тих, хто має право на мобілізацію. А з нашої точки зору, власне, як фракція, в нас є законопроект, зареєстрований колегою Романом Костенком і багатьма співавторами з різних фракцій. В системі мобілізації потрібні не лише примусові механізми, які, на жаль, у військовий час цілком логічні, та відповідальність за уникнення власне виконання свого обов'язку як громадянина, але і мотиваційні, тобто можливості для людини розуміти не тільки час, на коли вона йде служити, а і умови, на які вона йде служити, і що найголовніше.
І куди?
А зараз правка моєї колеги Соломії Бобровської про те, що якщо є відношення частини, і людина приходить з відношенням частини, то вона йде лише в цю частину, а не в якусь іншу частину. Тобто питання, куди йде служити, так, за умови проактивної позиції самого призовника, воно має бути захищеним. Звісно, будемо дивитися, що дійде до другого читання, але цілком зрозуміло, що коли людина розуміє рівень озброєння, рівень готовності частини, рівень учебки, курсів, яких зараз достатньо багато, зокрема і в країнах НАТО, на які вона може і має претендувати. Так? От, знову ж таки, рівень соціального забезпечення її родини, поки вона служить, і, відповідно, її, коли вона повернеться зі служби. Так, ці всі аспекти теж мають бути доопрацьовані. Власне, певні премії там за збиття ворожої техніки, чи певні премії за перебування на так званому нулі, так, от, бо служба службі різниця, ми це прекрасно розуміємо. Тому ці всі речі теж мали би бути синхронно вдосконалені, бо нація, яка вже 10-й рік воює і третій рік повномасштабного вторгнення захищається фактично силами добровольців, бо навіть ті, хто мобілізовані, це ті люди, які не ховалися, не шукали варіанти методички Стахіва, як можна уникати служби, а пішли служити, вони точно заслуговують на те, щоб ми максимально гарантували їхній побут як там, так і по поверненню.
Угу. Ми, до речі, в наших ефірах говорили із нашим рекрутинговим центром, який працює у Львові, який показав ефективну роботу, і міністр оборони каже, що такі рекрутингові центри будуть по всіх областях, ну, в багатьох містах України. І це дуже круто, коли людина добровільно приходить, її не притягують, вона може ознайомитися, зважити, взяти всю інформацію і для себе прийняти рішення, куди. Ну, якщо по закону треба буде відношення до частини, значить вона вже буде знати, від якої частини має бути це відношення, щоб це було максимально лагідно і цивілізовано. А от на рахунок Стахіва, до речі. Тому що, ну, ми хотіли брати оце ж, ну, я не знаю, одіозна фігура. Я не розумію, чому він на волі, чому він зараз ще досі веде свої блоги. Але так, це людина, яка антивакцинатор відомий, я не знаю, там, що він був замішаний, по-моєму, по реформі децентралізації, він блокував, там ці медведчуковські були ці темники по міських радах. От, а він зараз страшенно активний антимобілізатор. Коли ж його все ж таки прикрутять? Оцього посіпаку Стрімоусова і його братчиків?
Питання, в принципі, до наших органів безпеки. Справа по його загрозі національної безпеки, його діяльності в часи ковіду в активній фазі. За нього внесли дуже-дуже велику заставу, тобто розуміємо, що і це може бути, скажімо так, приводом для розслідування зрозуміти, хто і яким чином збирав цю заставу, так, і там, думаю, ФСБшні вуха торчать не менше, але у мене питання приблизно ті самі. Факти є всі, і, в принципі, за там потреби, так, от, за належної мотивації, наші судові правоохоронні органи мали би щонайменше, так, от, мати підстави для того, щоб людина не продовжувала свою підривну діяльність, зрозуміло, як частина кремлівської мережі. А буду мати спілкування зі Службою безпеки, звісно, це питання в черговий раз поставлю.
А щодо TikTok, я бачила в вашому Telegram-каналі, там є інформація, що ну, за TikTok і за його всі ці додатки, чи канали, чи відео, які, що там є якісь зашквари <clears throat> разом з іншими.
Насправді це не зашквари, це конкретна загроза національній безпеці та обороні. Зараз Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки з кібервідділом Служби безпеки виявили цілу мережу, в яку входять там і Кіркорови, і Макси Назарови, і Діани Панченки, і, зокрема, ряд, соромно сказати, але гличан той же самий Стахів, так, Ремесюк і так далі. Тому, в принципі, я так дуже сподіваюся, що наступним кроком має бути справа про виправдовування агресії Росії, про залучення до колаборантської діяльності, оскільки це спільне напрацювання органу при Раді національної безпеки та оборони та Служби безпеки, тут можливий, в принципі, паралельний шлях. Перший – це кримінальне провадження, друге – це через застосування персональних санкцій.
Ну, дуже сподіваємося, що на цей раз Остапу Стахіву не вдасться відвернутися, бо ну, вже просто сил немає. А наших глядачів я закликаю, будь ласка, не слухайте наративи, тому що це та людина, яка є поплічником, от як пан Ярослав сказав, Кіркорова, Медведчука і же з ними. А тепер до пана Ярослава, на завершення до Польщі. Отже, ми всі в очікуванні результатів перемовин польського уряду і українського. Сьогодні відбувається зустріч. І на цьому тижні польські фермери розблокували російський кордон, тому що готуються до великодніх свят, а українські пункти пропуску далі заблоковані. Чи маєте ви інформацію, як, на якому рівні зараз домовленості і чи домовляться уряди наших двох країн, попри там військову допомогу, фінансову допомогу, розблокувати і зняти оцю напругу на українсько-польському кордоні?
Насправді в цьому зацікавлений не як наш уряд, так і польський уряд при всіх рівнях. Ми розуміємо, що в підбурюванні польських фермерів, які там і проводили акції на німецькому кордоні проти там зеленого ринку, який впроваджує Європейський Союз, та дуже серйозно проглядаються російські вуха. І це, звісно, не без помилок з обох боків, тобто ми теж можемо говорити, що і українські аграрії, які використовували Польщу не лише для транзиту, але, на жаль, і для власне підривання ринку, ну, бо так простіше і так швидше можна там гроші заробити, але дорослі, а я дуже сподіваюся, що, власне, наші дві країни вміють по-дорослому говорити, можуть домовитися про те, щоб вирішити це достатньо наболіле питання. І тут питання про, власне, здатність і польського уряду діяти цивілізовано, і, в принципі, українського уряду шукати теж мотивації і аргументи, як зняти цю конкретну напругу. Зрозуміло страхи польських фермерів, зрозуміло їхнє там переживання за своє майбутнє, зрозуміло, наскільки російська пропаганда вміє підживлювати емоційні напрямки. Он у нас в країні вони там поховали і воскресили британського короля, в принципі, впродовж одного дня. Ми розуміємо, наскільки вміють діяти російські пропагандисти. Але в мене немає зараз інсайтів про те, на якому рівні і які зараз домовленості в уряді. Я дуже сподіваюся, що справді такі механізми будуть знайдені. Це в інтересах не лише двох країн, а в принципі всього демократичного світу.
Так, ну а з тим, що російські ракети залітають на територію Польщі, то в цьому мають бути зацікавлені, в принципі, і самі протестувальники. Бо деколи хочеться, щоб та ракета десь там, господи, прости, і влучила, вибачте. <laughs>
Точно не хочеться. Давайте будемо триматись в рамках цивілізованості. Наші емоції не можуть.
Ну,
Тут дуже погані показники. Але насправді давайте щиро говорити. Якби, умовно кажучи, війна, не дай Бог, була б між Білоруссю і Росією, і на нашу територію залетіла ракета, ми б так само, як поляки, довго і нудно би намагалися не помічати її, щоб не бути втягнутими ще глибше в цей конфлікт. Тут питання не про ракету, про 90 там, чи 39 секунд і тому подібне. Та от тут питання про неочікування того, що ми би і не робили. Та коли була війна там в Придністров'ї, лише невелика частина Української національної асамблеї УНА-УНСО та приймала участь, розуміючи, що все одно це на нас аукнеться, і воно аукнулося. Коли була війна в Грузії, так, президент Ющенко поїхав мирити, але й ми пам'ятаємо підхіхікування Юлії Володимирівни разом з Путіним.
угу.
Тому давайте не будемо <laughs> вимагати від інших того, що би ми самі не робили. Я не переконаний, що якби сталося щось таке, ми би там приттю кинули всю свою там посилену спроможність для того, щоб захищати сусідів.
Так.
Нам потрібно від інших очікувати те, що ми можемо зробити. І в даному випадку в поляків, не треба дивитися на них як на якихось там, не знаю, меценатів, так, от, в них є свої інтереси, але ці інтереси в переважній більшості, особливо якщо в них не втручаються росіяни, і якщо не допускати подвійних стандартів, так? От ви говорили там, чому польські фермери блокували російський кордон? Тому що, незважаючи на санкційну політику, торгівля з Росією йшла повним ходом, а коли наш Михайло Ткач чи волинські журналісти це знімали, так поляки замість того, щоб одразу визнати цю помилку і виправляти, потім, правда, Сейм там навіть голосував щось, так? От, але вони починали там тиснути на наших журналістів. Ну, тобто тут якби обоє рябоє, але мусимо розуміти, так? Рятувати нас ніхто благочинно не буде. Це наша доля. Наша функція – це показувати, що ми можемо, що ми єдині, що ми можемо протистояти, зокрема, і внутрішнім ворогам, таких як там Стахови, Назарови і тому подібне. От, і тут дуже велика відповідальність наших секретних служб. Ми мусимо якісно прийняти закон про мобілізацію, який гарантуватиме і розуміння з боку суспільства, ну і, в принципі, механізми захисту тих, хто <clears throat> піде виконувати, ну, найпочесніший обов'язок, так, і їхніх сімей. Тобто ми робимо своє домашнє завдання і, звісно, тоді дуже чітко вимагаємо від наших партнерів, що, друзі, ну, можна не лише язиком чесати, гонорові допомагайте, не можете допомогти – не чешіть.
І не заважайте, <laughs> не блокуйте кордони, так. Так, дякую, Ярослав Юрчишин, дякую, заспокоїли.
Само собою.
Отже, Верховна Рада на канікули не йде. Закон про мобілізацію вже завершується у розгляд правок у комітеті. Сподіваємося, що наступного тижня в другому читанні парламент розгляне. Ну і всі чекаємо позитивних рішень від сьогоднішнього візиту українського уряду до Польщі. Ну і Стахів. Стахів ми тримаємо це на контролі, бо це так само і наша біль медійників. <laughs> Так, дякую. Це був народний депутат Ярослав Юрчишин. Слава Україні!
Героям.